Як всі хлопці, люблю ганяти на картингу. Велика швидкість. Я сьогодні тут, тому що мене нагороджуватимуть по виду спорту картинг. Я займав багато місць, перших, других, третіх. Бувало й погано.
У Полтаві 14 дитячо-юнацьких спортивних шкіл та школа вищої спортивної майстерності, де займаються різними видами спорту понад 5,5 тисяч дітей, звітують у міськвиконкомі. Анастасії 17. Вона майстер спорту України, чемпіонка країни та фіналістка чемпіонату Європи з плавання серед спортсменів із ураженням опорно-рухового апарату. При цьому вихованка обласної дитячо-юнацької реабілітаційно-спортивної школи інвалідів надзвичайно скромна дівчина.
Да, я гарно плаваю. Була на чемпіонаті Європи. Недавно була на чемпіонаті України, отримала друге місце.
За свої досягнення спортсменка отримує грамоту від міського голови і ділиться олімпіадними планами.
У 16-му році буде в Ріо, так що сподіваюсь, що поїду.
Дмитро Кузьмін став першим в історії українцем, який змагався у нозології слабозрячих спортсменів у гірськолижному спорті. Його паралімпійська ліцензія стала справжнім сюрпризом навіть для Національного комітету спорту інвалідів України. Своїм успіхам завдячує тренеру Сергієві Дорошу.
Тренировались в школе Бутовского Сергея Петровича, он же и гайд мой был, есть. Ну, только вдвоем ездили по сборам, по соревнованиям. Попали в Сочи, выступили, в десятку лучших вышли. Больше стараться, работать и больше внимания уделять спорту.
Міський голова Олександр Мамай отримав від спортсменів солодкий подарунок, привітав кращих спортсменів Полтавщини, а також подякував їхнім тренерам за те, що натхненно працюють і за невисокі зарплати. Згадав і своє дитинство, коли активно займався греблею. Нині сподівається зробити Полтаву спортивною столицею.
Для цього ми розпочали будівництво нашого видовищного комплексу на Петра Юрченка. Я думаю, якщо нічого не буде, ніяких катаклізмів в країні фінансових, то ми до кінця літа буде у нас уже коробка цього приміщення. Це дуже великі будуть здобутки.
Крім того, Олександр Мамай пообіцяв полтавцям відремонтувати аварійну ДЮСШ «Авангард» імені Івана Шемякіна. Звідси вийшло чимало чемпіонів. Тож, якщо вірити обіцянкам міського голови, у Полтаві буде цілий комплекс для спортсменів-борців.